Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо дикі образи дикобраза. В одному прадавньому лісі жило маленьке звірятко, невідомо хто. Воно мало таку ніжну й тонку шкіру, що на сонці крізь неї просвічувалося тремтливе серденько. Капля дощу чи листок, що зривався з дерева й падав на невідомо кого, завдавали йому неабияких прикрощів. І тому невідомо хтось весь час ховався у своїй нірці під жмутком торішнього листя. Одного разу невідомо хто вирішило: не можу так більше жити, і вийшло на прогулянку. На межі лісу й поля воно побачило зграю мишей і зраділо. Миші були дуже схожі на нього, тільки мали хутряні шубки й були страшенно прудкі. Невідомо хто втішилося, що зустріло друзів. Але миші хором сказали: «Ти не з нашого племені, ми не хочемо тебе знати». Невідомо хто повернулося до своєї нірки і запорпалося носом у листя. Тієї ночі воно погано спало, увесь час крутилося у вісні, чухало спинку й попискувало. А коли настав ранок, невідомо хто зі здивуванням помітило, що на ньому виросла голка. Ось хто я тепер, єдиноріг, зраділо невідомо хто і пішло до єдинорогів. Єдинороги були великі й суворі. Вони кресали копитами: «Геть, геть, ти не з нашого племені, краще не потрапляй нам під ноги, розтопчемо». І невідомо хто знову заховалося у нірку і знову погано спало. А під ранок біля тої голки з'явилася ще одна. Тепер я справжній олень, подумало невідомо хто і вирушило до оленів. Але красені олені навіть не почули, що до них хтось гукає. Наступної ночі біля тих двох голок виросла третя. Це було дуже схоже на корону. Я, мабуть, принц, вирішило невідомо хто і пішло шукати своє королівство. Але його гнали звідусіль.
У звірів був свій цар – лев, у птахів – орел, у риб – кит, і всі сміялися із незграбного шукача трону. А після кожної ночі, впродовж якої невідомо хто ображено сопіло і зітхало, з'являлися нові й нові голки. Зрештою, їх стало так багато, що невідомо хто стало більшим за самого себе вдвічі. Йому було важко носити своє колюче й гостре вбрання, але тепер уже ніхто не наважувався образити його. Дуже вже грізно стирчали голки. І тепер, коли у дикобраза питають, чому він так одягнений, він сумно хитає головою і каже: «О, це все від диких образ».